Що ти хочеш сказати тим, хто ховається від мобілізації?
Это ТЦК должно говорить. Они всех найдут. <laughs> Типа, пацаны, я вам откровенно говорю, смотрите, не делайте себе сейчас, там, я не знаю, не в кальяны ходите, курите, это от всей души, а найдите мобилизационные какие-то, там, я не знаю, школы, которые проводят медицину, ходите лучше туда, не на кальян ходите, там, я не знаю, там, не с девчонкой в кафе, там, а лучше с девчонкой приходите на медицинские какие-то курсы, там, чтобы хотя бы вам дали автомат в руки подержать, что есть там, я не знаю, там много видов разных автоматов даже, я не знаю, как просто пример. У меня даже ребенок уже научился разбираться.
А что вы делаете?
Виписуємо повістку.
А на каком основании?
На основании того, що йде мобілізація в країні.
Да, покажите ваши документы. А лицо свое покажите. Лицо покажите ваше. Ну, ваше основание, на котором вы подходите к мужчинам.
Ви громадянка нашої?
Да, я громадянка.
Так.
Да. Я знаю, що у вас немає законних підстав.
Будь ласка, не мішайте.
Ви порушуєте наші права. Убрали.
Перестаньте орать, нормально.
Куди завгодно, туди й буду. Ви не маєте права.
Какого вы хрена
Ви не маєте права. І не чіпайте мене за руки. Ви не маєте права. Не маєте права.
Здесь никого нет. Чего стоять?
Тут нема блокпоста. Виходьте. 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 Не чіпайте мої речі. Виходьте.
Трогайте женщину!
Виходьте звідси. Быстро. Вийшли звідси. Ви не маєте права мене чіпати. Не маєте юридичного права мене чіпати. Виходьте звідси. Быстро.
Уходите.
Ви порушуєте законодавство, ви порушуєте конституційні наші права. Виходьте.
Вы будете потому что вас сделают крайними.
Быстренько.
Не трогай женщину.
Виходьте, не трогайте мене руками. Не трогайте мене мої речі. Виходьте. Виходьте звідси.
Делать, сука, ты паршивая, тупая.
Не чіпайте мої телефони. Не чіпайте. Ви не маєте права. Ви не маєте права чіпати мої речі. Виходьте.
Давати йому
Тобто ви йому сказали не випускати. Він... Ні, я не буду чекати.
Ну, я зараз виясняю.
Ну, тобто ви з'ясовуєте. Ви як з'ясуєте, направляйте повістку у спосіб, передбачений законом.
Постанова 1143 від 25.
Яка 1143? Читайте своє положення, читайте постанову Кабміну 1137, читайте постанову 1156 і 55.
Я читаю, яка постанова?
Ви можете гуглити, ви нас випускаєте? Чи ми СОП викликаємо?
Ходім, то викликайте СОГ, якщо ви бажаєте.
Ми бажаємо, якщо ви мене зараз як адвоката мого клієнта обмежуєте,
Я вас випускаю, а ви хочете, викликайте ДБР.
все, прекрасно, випускайте нас.
хочете, викликайте ДГІ, УГІ, СОГ.
Виходьте.
Так, да.
На яке м'ясо? Хто вам тобі сказав? Тіктоки слухаєте.
Слухай, не
Ще я зараз усіх проводять. Мене на м'ясо теж ніхто не відправляв.
Не надо кричати.
Ні, ви просто починаєте
Відпустіть нашого водителя, ми продовжаємо рух.
Залишити дитину на сусідку, а чоловіка відвести у військкомат. У мережі поширюють відео, як працівники ТЦК, як стверджується, намагалися забрати із собою чоловіка, коли той гуляв із дитиною. Натомість пропонували, щоб із малолітньою донькою залишилася сусідка.
Вас поліцейського треба, да?
А ну, мене зупинив працівник поліції.
Ну, добре, раз.
Так, друзі, зупинив працівник поліції, підійшли військові. Я одразу кажу про те, що давайте працівника поліції, ті, хто зупиняли.
Доброго дня.
Доброго дня.
Поліції Собянін Данило Олексійович, управління патрульної поліції Полтавської області.
Дуже приємно.
Зупинилась, рухаюсь в крайній лівій смузі, при вільній правій.
Ні.
Я розумію, що фактично в нас...
Камеру, будь ласка, виключіть. Ви не маєте права мене знімати, військовослужбовця. Я військовослужбовець ТЦК. Виключіть, будь ласка, камеру.
Знаю я його. Я знаю вас. Я вас бачу.
Мені без разниці, ви мене знаєте чи ні?
Точно. Чого так спілкуєтесь?
Та я вам скажу, а як я спілкуюсь? Я щось не говорю, що?
А чого ви так спілкуєтесь? Ні, спокійно.
Я вам грублю? Скажіть, я вам грублю?
По-перше, спокійно.
Я спокійно.
Є норми чинного законодавства, давайте ми не будемо їх порушувати.
А як я порушую?
А як я порушую, проводячи відеофіксацію?
Ви знімаєте військовослужбовця, це заборонено.
Я військовослужбовця не заборонено. Яким нормативно-правовим актом це заборонено?
Це заборонено.
Це заборонено військовослужбовці, це як блокпост, ви.
Я кажу, яким нормативно, який блокпост?
<coughs> Оце і є блокпост.
Який блокпост?
Знімати ви не маєте права.
Який блокпост? Який блокпост?
Ви чуєте мене чи вас не чуєте?
Шановний, не чую я вас, тому що є чинне законодавство. Я як професійний адвокат, здійснюючи професійну діяльність, знаю норми чинного законодавства покраще вашого. І зараз вам все це поясню. По-перше, це не блокпост. Є відповідна постанова Кабінету міністрів України 1455, 1456.
Друг, їдь отсюда. Їдь.
Не потрібно так спілкуватися.
Понятно?
Не потрібно так спілкуватися.
Їдь. Одінь юбку і їдь.
Яку юбку? Причому це...
Трус.
А ну ще раз ваше прізвище. Ще раз ваше прізвище. Працівник поліції, ви вважаєте, це нормальна поведінка?
Звісно, ненормально. Звісно, ненормально.
Шановний, будь ласка, ваше посвідчення.
Я що, зобов'язаний вам посвідчення пред'являти?
Ну ви ж спілкувалися зі мною?
Питання є.
Навіщо ви так спілкуєтесь?
Я говорю, питання є. Не зобов'язаний вам пред'являти.
Навіщо ви кричите? Навіщо ви кричите, шановний? Навіщо ви так спілкуєтесь? Працівник поліції, хто ця особа, будь ласка?
Він мені не повідомляє, це ж вони нам не підконтрольні.
А ви ж ними стоїте. А?
Ну, я й не знаю 10 осіб, які зі мною стоять.
Тобто ви не знаєте, хто з...
В нас є спільний наказ від коменданта.
Я знаю про спільний наказ дуже добре.
Все, не общайся з ним, хай
А чому я з працівником поліції маю право поспілкуватися як громадянин України?
не зайняті.
Ні, особа до мене звернулася, зобов'язаний на її звернення з нею спілкуватися.
Да, мене зупинили, по-перше. Давайте, по-перше, з причини зупинки, я так розумію, взагалі ніякої не було, вірно я розумію?
Ну, причина зупинки взагалі суть.
Ну, порушення в мене правил дорожнього руху не було.
Ну, ви рухались в крайній лівій смузі.
Є зафіксований факт порушення мною правил дорожнього руху?
Ні, факт правопорушення зафіксований, тому жодного питання нас до мене немає.
Немає. Тому до мене питань жодних у працівників поліції немає.
Так, не зафіксовано, розпочинати розгляд справи і, по суті, правопорушення немає.
А хто ці особи, вам невідомо, да?
Це співробітники територіального центру комплектування.
Так, я це розумію. А чому вони так?
Особисто їх кожного з них я не знаю.
Не знаю. Так, скажіть, будь ласка, чому вони взагалі так спілкуються з людьми, з водіями?
Ух. Чому вони так спілкуються?
Да.
Тому що більша кількість їх вже приїхала з передових позицій, вони, ну, мають, більшість з них ну, вже хвороби такі, що непридатні до служби.
Ми це розуміємо. Да, ми це розуміємо, да. Ми це розуміємо. Це велика проблема. На жаль, на рівні чинного законодавства, якщо ви знаєте, чим я займаюся особисто і бачили мої відеоматеріали, ми неодноразово звертали на цю проблему увагу, тому що це є недопустимим таке спілкування взагалі з людиною. Є норми чинного, ми ж не проти, будь ласка.
Навіть є норми моралі і етичного поведінки, я з вами абсолютно згоден.
Да. В тому числі, хоча б спілкуватися нормально, а не казати про якусь юбку або ще про щось. Взяли оце автомати, зброю, і вони так поводяться, це взагалі ганебно.
По-перше, це виховання кожного.
Виховання. І я би хотів би, щоб звернути увагу вас, як працівників поліції, будьте присутні, будь ласка, під час спілкування з громадянами і водіями, це дуже важливо, щоб не переходило в конфліктні ситуації, а потім ви знаєте, чим це закінчується.
Так, дякуємо, що звернули увагу на нашу проблему.
Друзі, ну як бачите, така ситуація ось дуже неприємна одразу.
А облікові документи маєте?
А у вас є підстава перевіряти?
Так, у нас наказ коменданта, і я зазначена особа.
Можна ознайомитись з наказом?
Можна, можна. Зараз ви в ТЦК робите чи?
Будь ласка. <laughs> Ще ні.
Постанови Кабінету міністрів читали, знаєте, можу надати вам пам'ятку, де зазначені ці постанови, де чітко врегульовані ваші повноваження.
Буде плюс там. Я почитаю.
Во. Просто, на жаль, є деякі представники територіального центру комплектування, ну, які не повністю орієнтуються в чинному законодавстві.
Ну, нас ніхто не учив.
Во.
Нас просто взяли і поставили і стой.
Як спілкуватись з співробітником поліції та представником ТЦК? На даний час вас може зупинити співробітник поліції. В подальшому діалог буде з представником територіального центру комплектування. Демонструю на власному прикладі, що необхідно робити та знати, і які повноваження у поліцейського і представника територіального центру комплектування. Але в першу чергу підпишись на мій канал для того, щоб знати про свої права. Якщо вам потрібен юридичний захист, ви завжди можете долучитись до нашого юридичного клубу, щоб у вас була можливість отримати і консультацію, і допомогу по питанню мобілізації або пов'язаної з співробітниками поліції. І так, приємного перегляду. Знову, друзі, бачимо, співробітники поліції зупиняють авто. В подальшому діалог веде вже представник ТЦК, який з'ясовує стосовно, чи перебуваєте ви на військовому обліку. Зараз спробуємо поспілкуватись і з поліцейським, і з представником ТЦК, якщо зупинить він моє авто. Дивимось. Зупинив співробітник поліції. Зараз поспілкуємось. Опа.
Доброго дня.
Добрий.
Вантажить ЦВК, на обліку перебуваєте?
А можна поліцейського? Він мене зупиняв. Звісно, перебуваю.
А облікові документи маєте?
А у вас є підстава перевіряти?
Ну, так. У нас наказ коменданта, і я зазначена особа.
Можна ознайомитись з наказом?
Можна, можна. Щас позову поліцію.
Будь ласка.
Надо все.
Доброго дня.
Бажаю здоров'я, Полтавське ТЦК та СП.
Приємно.
Ви в шкімоті, ви місцевий полтавський.
Полтавський. Можна я спочатку з поліцейським?
Доброго дня.
Добре.
Поліція Полтавської області, Павліченко моє прізвище. Інформую, що згідно 40 статті ведеться фото відеофіксація нашої з вами розмови.
Ага. Хотів.
Причина зупинки згідно 35 пункт 3.
Є наявна інформація, яка свідчить про те, що я причетний до адміністративного правопорушення, так?
Так.
А до якого?
А саме 210 стаття Кодексу України про адмінправопорушення, ухилення від мобілізаційних заходів.
О. А можна ознайомитись з інформацією, яка свідчить про це?
Інформація саме це особи, оскільки у нас в країні зараз військовий стан, йдуть мобілізаційні заходи. Особи від 18 до 60 років підлягають мобілізації.
Я це розумію, я перебуваю на військовому обліку. Чи є у вас інформація, що я порушую правила військового обліку? Чого ви зупинили?
Щодо конкретно до вас, ні, тому що я ж не прям бачу, кого я зупиняю.
А. Я зрозумів. Тому третій пункт у нас трішки тоді наб'ється.
Ну, чому не б'ється?
Ну, тому що у вас немає інформації, що конкретно я причетний.
Ні, щодо конкретно вас немає інформації, я ж не проти, але щодо громадян то маються.
Во.
Ну,
Ви зупинили мене конкретно.
Так. Ну, зараз так, мені ж треба встановити особу, перевірю вас по нашій базі. Якщо немає по
А підстава перевірки документів у вас по 32 є? У вас по 35 відносно мене немає підстав навіть, щоб зупинити.
Чому немає? Ну, візуально ви ж особа від 18 до 60 років.
У вас є інформація, яка свідчить, що я порушив правила військового обліку, а саме статтю 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративну...
Щоб це впевнитись, мені треба перевірити по планшету вас.
Ви зупинили спочатку, у вас була інформація стосовно мене?
Візуально, я ж вам повідомляю, візуально в нас Стосовно вас конкретно ні.
Стосовно мене є інформація? Тоді яка була підстава?
Ну, повідомив вам. Ну тут ви ж добре знаєте, що трошки колізія. Ну,
Я то й розумію. В свою чергу я правила військового обліку не порушую, перебуваю на військовому обліку, це я представнику ТЦК. В свою чергу розумію про оці колізії стосовно зупинки авто, що у вас немає.
Та, знаю, що розумієте, бо
Є проблеми у нас і з наказами коменданта, де чітко не зазначено, що дана особа має право бути уповноваженою особою. В свою чергу уповноважена особа згідно постанови Кабінету міністрів 1455, 1456 перевіряє документи, навіть і зупиняє транспортні засоби.
Підстави просто Ті самі.
А тут є підстави, да.
Знаю. Там би їм підстави перенесли з нашого закону на перевірку документів.
Да. Ну і при